В області гарні результати дали діючі стандарти початкової школи, зазначив проректор з навчально-методичної роботи Житомирського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Антон Шегеда. Метою ж проведеної акції «Нові стандарти. Нова школа» є запровадження низки вдосконалень для покращення рівня освіти.
Нові стандарти – це сходинки впровадження, відповідно, сходинки до інформатики, вивчення інформатики вже починаючи з п'ятого класу. Це вивчення другої іноземної мови, відповідно, а європейськими мірками там вивчають і дві, і три мови, і таке інше, і ми маємо до цього також відповідно рухатися. Це також переглядається базис навчальних програм, відповідно, кожного предмету і щодо рівня знань, умінь та навичок учнів, тобто ось ця стандартна планка, вона відповідно підвищується.
Житомирщина освітянська уже декілька років поспіль є передовою в Україні за рівнем дошкільної освіти, зазначив начальник управління освіти облдержадміністрації Олександр Пастовенський. І все завдяки тому, що працівники цієї галузі у постійному пошуку.
Акція, яка відбулась, нова школа, нові стандарти, нові горизонти, можемо так сказати, безперечно сприяла обміну досвідом, сприяла кращому розумінню тієї ситуації, де ми знаходимося і що потрібно було зробити. І ми ще раз переконалися, що наші колеги на місцях працюють творчо. І ясно, мабуть, ще раз підтвердилась така фраза, що школа тримається учителя.